У школах Львова посилена перевірка правоохоронців. Батьки в розпачі, діти перелякані. Таким було вчора моє рідне місто. Анонімний телеграм-канал залякував львів'ян масовими розстрілами дітей в школах і терактами в торговельних центрах. За лічені хвилини аудиторія каналу виросла від 20 підписників до 2,5 тисяч. Правоохоронці телеграм-канал оперативно заблокували і підтвердили, що адмініструвався він з території Росії. Реальна небезпека чи інформаційна спецоперація? Що це було? Ми знову стикаємося з тим, наскільки просто дестабілізувати ціле місто через одну єдину російську платформу, яка залишається інструментом для проведення ворожих ІПСО. Вже багато сказано про небезпеки, які несуть в собі російські платформи. У 2017-му Україна зуміла в один момент розв'язати схожу проблему з дуже популярними тоді російськими однокласниками і ВКонтакті. Ми тоді застосували до них санкції РНБО. Натомість зараз, під час активної фази війни, наша влада не може навіть почати діалог з власниками платформи про модерацію подібного контенту. Хоча б тому, що в нас відсутній державний орган, який мав би повноваження такий діалог вести. Ну, треба визнати, що влада сама багато робить для популяризації російської платформи. Кожен державний орган має свій офіційний канал в Телеграм. Більшість чиновників комунікують з українцями через власні канали на цій платформі. Очевидно, що тим самим наші громадяни звикають отримувати інформацію саме з Телеграму і привчаються цьому Телеграму довіряти, як і інформації, яку вони там поширюють. А внаслідок цього люди стають легкою ціллю для ворожих спецоперацій, як та, яку вдалося провернути їм цього тижня. Що важливо, спецоперації, які були б неможливими на будь-яких інших платформах, з яких не стирчать російські вуха. 1 квітня 2022-го Кабмін навіть опублікував перелік каналів всіх обласних адміністрацій, щоб уникати фейків. В Телеграмі мають свої сторінки Служба безпеки України, Головне управління розвідки, міністерства. Врешті і сам президент, цього разу персонально, без анонімних посередників. А також найбільші банки, які подають туди персональну інформацію мільйонів людей. Тим самим вони стимулюють людей користуватися саме цією соціальною мережею, її читати. А одночасно через цю соціальну мережу збирається інформація, доступ до якої має ворог. Влада, соціальні органи, банки, комерційні установи – всі запустили телеграми і чат-боти, які збирають персональні дані українців. Навіть Дія, державний ресурс, використовує чат-боти Телеграму. По суті, Телеграм нині – це найбільша картотека даних українців. Це був уривок з ґрунтовного документального фільму, в якому я попереджаю про загрози Телеграму. Зокрема, про такі загрози, які зараз ми бачимо у Львові. Але не лише про це. Найкращі експерти з кібербезпеки розповідають таємниці цієї платформи і дають поради, як уникнути небезпек. Я рекомендую переглянути цей фільм і підписатися на мій канал. Там ще багато різної корисної і цікавої для вас інформації. Багато місяців тому ми з колегами зареєстрували законопроєкт про регулювання платформ поширення масової інформації.
Його ухвалення дозволить протидіяти подібним спецопераціям. І я вчергове звертаюся до колег-депутатів з вимогою швидше його допрацювати і винести нарешті на голосування Верховної Ради.